Як створити неідентифікованого пацієнта в ЕСОЗ? У розділі «Пацієнти» натисніть кнопку «Створити пацієнта» та оберіть тип пацієнта «Неідентифікований». Оберіть причину створення неідентифікованого пацієнта, одну із запропонованих. Обравши один із запропонованих варіантів, опишіть причини та обставини звернення. Наступний розділ «Дані пацієнта». Ідентифікатор буде присвоєний системою. Прізвище, ім'я та по батькові. У разі наявності таких даних пропишіть їх у відповідні поля. Далі вкажіть стать. Дата народження також є необов'язковою до заповнення, якщо таких даних немає, можете залишити поле порожнім. Та довірена особа пацієнта, вона буде обов'язковою в тому випадку, якщо це реєстрація новонародженого пацієнта. Після заповнення натисніть кнопку «Створити та відправити в ЕСОЗ». Ви отримаєте таке повідомлення, що для неідентифікованого пацієнта повинен бути переданий мінімальний набір медичних даних протягом двадцяти чотирьох годин. У разі їх відсутності неідентифікований пацієнт автоматично деактивується в ЕСОЗ. Ви можете продовжити пізніше і повернутися до створення такого запису протягом двадцяти чотирьох годин, або одразу натиснути кнопку «Створити подію та запис» і заповнити необхідні медичні дані.